Вітаю! Сьогодні будемо говорити з українським режисером театру та кіно, актором, педагогом, народним артистом України, заслуженим діячем мистецтв України, лауреатом всеукраїнських та міжнародних конкурсів В'ячеславом Миколайовичем Жилою. Вітаю, пане В'ячеславе.
Навзаєм, я також вітаю всіх. Мені приємно, що ви мене запросили. Несподівано для мене.
Дякую, що погодились, тому що, зважаючи, що ви в Кропивницький там певний період часу знаходитеся, думаю, у вас також графік зараз більш-менш такий напружений. Взагалі, чим займаєтесь у Кропивницькому, передусім поясніть?
Ну, перше, що я хочу запросити всіх, післязавтра, двадцять сьомого березня, в театрі відбувається прем'єра, вистава за безсмертною комедією Михайла Старицького «За двома зайцями», яка вже має друге життя, тому що повністю оновлений склад, бо дванадцять років тому я вже здійснив постановку тут вистави, а тепер повністю оновлений склад, нова редакція і нова форма трошки. Ну, запрошую всіх.
Ну, це буквально в цей четвер, тому принагідно анонсуємо, в театрі Корифеїв відбудеться вистава. Е, і зараз вже, я так розумію, що є розуміння, наскільки є великий запит серед глядача на ось подібні речі.
Ну, ми живемо дуже складний час, так? Дуже багато стресів в житті у людей, переїзди, всілякі проблеми побутові, соціальні. Е, наскільки я знаю, глядач зараз не дуже хоче йти дивитись драму, трагедію, хоча це цікаво.
Ну, на жаль, в житті вистачає людей.
Але люди йдуть за позитивними емоціями, тому що набридло по інтернету одне й те саме, по новинах одне й те саме, одна проблема, яка не вирішується довгий час, а люди хочуть якоїсь віддушини.
І шукають розраду в театрі, зокрема, виходить.
А, да, ну, принаймні вони приходять на кілька годин, вони забувають про соціальні проблеми, про те, що у нас відбувається кожної хвилини, кожної години, і трошки емоційно е, підтримуються. Ми з вами коли говорили, я казав, що е, комедія – це єдиний жанр, який говорить про нас правду.
Угу.
Він показує нас такими, якими ми є насправді, що ми можемо в житті лажануть, ми можемо зробити щось дурне.
І іронічно це все подається.
І подається іронічно, не втрачаючи оптимізму.
Ну, а правда взагалі, що комедію ставити дійсно набагато складніше, аніж драму, наприклад? Тому що, ну, прийнято так вважати, да, в суспільстві, що драма – це щось серйозне, високе, а комедія – це несерйозний жанр. Як воно от?
Це неправда. Якщо брати історично, то на самому початку, наскільки ми знаємо по історії, існувало два жанри. Це існувала комедія і трагедія.
Драма з'явилась набагато пізніше. Е, так що це два високих жанри – комедія і трагедія. Не дурно ж класики світового масштабу займалися або трагедією, або комедією. А пізніше з'явилася драма, був такий драматург англійський Лілло, який один з перших е, запропонував драму. Е, потім Віктор Гюго «Дама з камеліями», теж драма.
Угу.
І з'явився ще один жанр, який дуже любила знать. Довести людину до сліз, емоційно збентежити легше.
Легше навіть.
Це може бути навіть на рівні тексту. Гарно написаний текст, і вже глядач пускає сльозу. А от розсмішити драматургію набагато важче. Якщо це сміх не глупий, а розумний сміх, який тебе чомусь вчить, тоді все правильно.
Ну, тут також дуже велика роль акторського складу, так, безпосередньо виконавців ролей, тому що вони мають е, не тільки там доносити ті чи інші меседжі, якщо ми говоримо про комедію, то безпосередньо викликати емоцію.
Не дурно ж в театрі і по цей день лишились амплуа акторські. Наприклад, геро... актриса, яка добре грає закоханих дівчат, голуба героїня так звана. Або молодий чоловік, соціальний герой, який дуже класно грає Сталіваров, там, Камінщиков і так далі. Або актор, який актор любовників грає. Так само є і характерні актори, які грають тільки комедійні ролі, і їм це вдається. А, але це не означає, що вони не можуть зіграти трагічну роль. Бо амплуа, воно не є чистим. І е, той же герой-любовник може стати комедійним, а героїня може стати характерною. А старуха може заграти раптом молоду дівчину.
Ну, так, ну, також свого роду талант, да, і це те, про що ми, за що цінують взагалі акторів, так, за їхнє вміння е, вживатись в абсолютно різні ролі.
Наприклад. Ну да, чим актор різноплановіший, освічений, навчений добре, бо актор це не кожному дано. От зауважте, у вас в театрі скільки трупи там? тридцять чоловік на цілу область. Це виборово. І не кожен може стати актором. Дуже багато вимог до актора є. Вчити складно. Навчити актора складно.
Незважаючи на те, що сама по собі професія творча, вона безпосередньо вимагає також і профільної освіти, знань, без цього ніяк взагалі.
Ну, звісно.
Ну, якщо є талант в людини, вона має обов'язково йти вчитися?
Ну, це один випадок на мільйон, коли від природи людина е, створена для цього. А взагалі тут і то, навіть таланту треба е, навчитись, бо є певні закони, є певна теоретична підготовка, знання треба.
Ваше враження як людини, яка от приїхала в Кропивницький і готує виставу зараз в театрі Корифеїв. Самі по собі, сам по собі акторський склад і взагалі з трупою працювати легко, чи відчувається якась напруженість в колективі?
Ну, напруженість є невелика. Невелика. Я думаю, це все тимчасові явища, бо театри, я впевнений, досліди доводять, що театр розвивається п'ять років, потім йде спад, потім знову п'ять років розвитку, знову спад. Це природньо. Живі ж люди працюють, як писав Куліш. Е- Я гадаю, що це все тимчасове, тому що я пам'ятаю сильну трупу в театрі Корифеїв дванадцять років тому. На сьогоднішній день є слабкі місця, які е, можна підтягнути. Це не означає, що я їх засуджую. Їм просто треба довчатись, бо багато молоді прийшло, е, не зовсім досвідчених акторів, але вони вчаться, вони намагають опанувати це. Ну і, безумовно, бажано, щоб влада приділила увагу театру. Це і низькі зарплати, і умови існування. Ну, такий величезний комплекс.
Ну, про кризу взагалі доцільно говорити чи передчасно? Чи це вже я драматизую трохи?
Ви знаєте, я б не назвав це кризою. Це тимчасова криза. Я гадаю, що все ж таки знайдеться режисер, який очолить трупу, поведе її в певній естетиці, в певному направленні, допоможе розвиватись. Я не вбачаю в цьому чогось такого страшного і катастрофічного.
Ну, а наскільки взагалі впливає відсутність головного режисеру? Наскільки це важливо і чи може без цього функціонувати театр і розвивати сам колектив професійно?
Я поясню. Справа в тому, коли є головний режисер, він в театрі виховує певну естетику. Він знає напрям, він займається стратегією і тактикою розвитку колективу. Це підбір репертуару, формування трупи. Трупа в театрі не формується за рік, за два. Це роками формується трупа. Так само репертуар формується. Так само формується, для чого формування репертуару йде? Різножанровість і опанування різних жанрів трупою, яка працює в театрі.
Так що, на мій погляд, це має бути е, досвідчений молодий режисер. Напевно, я так мислю.
Теж його треба знайти.
Да, зараз проблема взагалі в країні, проблема з режисурою. Я робив виставу, і Марина Смілянець, така молода українська драматургиня, дуже класна, до речі. Вона сиділа прямо на репетиціях, і п'єсу її я втілював. І ми прямо виправляли разом з акторами, з драматургом під час репетицій.
Ну, класно, це живий такий процес, коли...
Це, да, абсолютно, да, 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 досвід такий цікавий.
Але ви мені самі сказали, що ви особисто не хотіли бути ані е, директором, ані головним режисером взагалі от за всю свою кар'єру.
Абсолютно. Я займався режисурою. Мені цікаво безпосередньо працювати з акторами, ставити драматургію. Не тільки у нас, за кордоном то саме. От, так що
Адміністративні посади не цікавили ніколи.
не цікавили. Не цікавили. Тому що, ну, я вважаю, адміністратором теж треба мати талант. Вміти комунікабельним бути, знати, до чого ти йдеш, куди ведеш.
Адміністратор може бути е, гарним керівником?
В театрі керувати, я вважаю, повинен режисер. Директор – це е, людина, яка має забезпечити творчий процес.
Угу. А відповідати вже за творчий процес мають інші люди. Ну,
Головний режисер відповідає за творчий процес. Він головний, бо в основі театр, а не директорське крісло. Дуже багато театрів гарних, в яких ми просто не знаємо, хто був директором. Це не публічна особа, але ми знаємо, хто був головним режисером.
ну, так, знаєте, можна проводити паралелі з країнами, в яких, коли люди не знають, хто в них прем'єр-міністр, в них найчастіше один із найвищих рівнів життя. Тому десь так воно.
Абсолютно точно, ви праві, абсолютно.
Ви так тезисно е, затронули тему е, політики державної, місцевої, мабуть. От на вашу думку, е, як, якою має бути роль і державної, і місцевої політики на культурні процеси в регіонах? Вони можуть впливати виключно на там, рівень заробітної плати, да, скажімо, чи це більш ширший вид діяльності, більш ширші задачі мають покладатися на владу, і чи, і чи потрібно це владі взагалі?
Та, і це. Ну а як же? Це культурно-мистецький центр. Це формування і виховання людей, театр, від маленьких до найстарших.
Ну, це ж мають розуміти в кабінетах владних, передусім.
Ну, то безумовно, а як же? Треба, щоб влада підходила до них дуже обережно. Щоб вона знала, куди розвивається театр, навіщо він в місті, яку функцію він виконує, що треба зробити, щоб театр став сильнішим, цікавішим.
Щоб це був дійсно культурно-мистецький центр, в який люди хочуть ходити.
Ну, якщо ми говоримо про Кропивницький, тут ос-, тут особлива актуальність це набуває, тому що взагалі театр вважається одним із, там, я не знаю, брендів регіону, нехай брендів міста, можна так сказати. Тобто цьому дійсно приділяється увага, і перше, там, коли туристи, скажімо, приїжджають в Кропивницький, перше, що вони чують, це вони чують про театр. А що відбувається вже безпосередньо в самому театрі, тут питання відкрите, і в мене в цьому контексті питання до вас як до професіоналу. Чого, на вашу думку, не вистачає театру Корифеїв зараз?
Давайте я почну здалеку, а потім підійду до вашої теми.
Давайте.
По-перше, Кропивницькому неймовірно пощастило, що тут зародився театр український. Український музично-драматичний театр – це унікальне явище в світі. Музично-драматичних театрів не існує в світі, крім України. Це як індійське кіно. Да, парадокс.
Але індійське кіно – це...
Воно не подібне ні на що.
Да.
Ми звикли там Голлівуд, там, де, де, художні фільми української кіностудії, там, польської, французької і так далі.
Угу.
А індійське кіно ні на що не подібне. Но воно дуже популярне.
Ну, як ви думаєте, на вас не ображаться за таку паралель?
Я думаю, що а тут нічого поганого нема. Дуже багато прихильник, прихильниць є індійського кіно.
І це дуже гарний бізнес, мені здається, також.
Ну, звісно, шикарно.
Маш.
А тут у вас театр корифеїв. Ці хлопці, Кропивницький, Старицький, Карпенко-Карий, Садовський, Заньковецька, вони створили унікальне явище. І це треба берегти, плекати, на руках носити. Такого в світі нема. Да, воно розвивається там і так далі. Для того, щоб театр функціонував, ну, я б, наприклад, все зробив би для того, щоб при вашому педуніверситеті, де є е, факультет мистецтв, музичний, та, да, там відкритий акторський курс.
Музичне виховання, да.
Хай невеликий. шість, сім чоловік, десять чоловік набирати кожну раз в рік, раз в два роки. Ну, тут, тут треба говорити, велика проблема. І готувати своїх місцевих, можливо, бо ж е, підготовка кадрів, розвиток театру, плекати може виплекати своїх когось.
Ну, це питання підготовки кадрів, да. А
Може він народиться, може він з'явиться, може він ходить по вулиці, ми просто не знаємо.
ну, в такому разі цим потрібно займатися. Тут має бути якась чітка стратегія, план дій, відповідно, фінансування і бажання, найголовніше.
Так. Для того, щоб театр розвивався, мало того, це ж один з центральних театрів України, так би мовити, знаних колективів. Тут треба докласти багато зусиль.
Ну, а зараз він, можливо, не зовсім коректно скажу, але тим не менш, його більш доцільно вважати провінційним все-таки.
Що означає провінція? В перекладі це означає попереду.
Поняття провінції в світі, ну, практично не існує. Провінція. Що значить провінція? Якщо класний театр в місті, чому він провінційний? Може, він може бути набагато цікавіше, ніж столичні театри. І так в багатьох варіантах так воно і є.
Угу.
Театри на Україні, в Україні не дуже багато театрів. Ну, кожен обласний центр має театр. Ну, десь там крупніші міста, там два-три театри. У вас яка це провінція?
Прийнято.
Я не розумію.
Якщо порівнювати з Тернопільським театром, де, до якого ви безпосередньо маєте пряму участь, е, перепрошую, пряме, пряме відношення, е, підходи в роботі, скажімо, театральної інфраструктури, так званої, е, наскільки відрізняється в Тернополі і в Кропивницькому? Хто від кого відстає, якщо можна так сказати?
Хто від кого відстає? Ну, важко сказати. Ну, в Тернополі є два режисера в штаті. Головний режисер і я режисер-постановник, які працюємо там уже більше тридцяти років. Ми знаємо трупу, трупу виховували, вчили. Там стабільності більше. Ми знаємо, хто на що здатен, хто як працює. Ми знаємо, куди ми ведемо, розвиваємо. Влада допомагає не сильно, але допомагає. От.
Але ключове – це стабільність, наскільки я розумію.
Ну, стабільність – це теж відносна штука. Провалів немає, є.
Угу.
Мається на увазі, ну, випустив виставу, провал. Ну, не вийшло, це ж творчість.
І у вас навіть таке буває?
Було, неоднократно було, провали були. Я відверто це визнаю, але це етап, який треба пройти. Провал – це теж наука. Що ти зробив не так? В чому ти помилився? Які прорахунки зробив? Кого не на ту роль призначив? Що художник не так зробив? Яку музику не так написав композитор? Хореограф що поставив? Чому оркестр так не заграв, як треба? Наприклад. Це нормальне явище. Нічого страшного в цьому нема. Коли в запасі є репертуар, який перекриває цей провал.
Ну, і також потрібно мати, да.
Понімаєте? Далі, не можуть бути вистави всі в одному жанрі, да, розважальні. Має бути серйозна вистава, вистава знакова має бути. Ну, от, наприклад, я приведу приклад, театр Франка завжди в попередні роки, скажімо так, зараз вони трошки в іншому плані розвиваються, а в попередні роки у них була вистава «Украдене щастя» в постановці Сергія Володимировича Данченка. Це був, так би мовити, титульна вистава. В театрі Заньковецької В минулі роки, не зараз, зараз він в іншому плані розвивається, була вистава Заньковецька. Така титульна. Да? Обов'язково, я вважаю, в театрі Кропивницького має бути українська класика. Ну, сам Бог велів. Е, українська комедія має бути. Сам Бог велів. Карпенко Карий тут писав. Це ж е, неймовірно велика спадщина. Старицький. От Старицький буде. Да? Має бути сучасна українська драматургія, сучасних авторів. Їх багато, драматургії маловато, якісної. Ну, щось вже починає з'являтися.
А за кордоном її більше, перепрошую, що вас перебиваю, тому що я знаю, що ви е, свого часу їздили в Великобританію, зокрема і в Ліверпулі були, і отримали е, різні відзнаки, маєте досвід е, роботи і в Польщі.
Так, так.
От е, за кордоном взагалі театр. У нас досить довгий період вважалось те, що е, театри скоро помруть, вони не цікаві і так далі. Зараз я бачу, що ця ситуація радикально змінюється. Ну, погодьтесь, е, молодь раніше в театр не ходила. Я, ну, можливо, це суб'єктивно буде сказано, але тим не менш, то мої однолітки, вони, вони раніше театром не цікавились, а зараз або вже час іде, не знаю, і до цього просто підходиш. Е, зараз дійсно запит на це є. Е, от за кордоном, в тій самій Великобританії, в Польщі, е, театральна спільнота, наскільки вона є широкою?
Розумієте, знов таки комплекс. Є поняття традиції, менталітету.
От я про це й говорю.
В Англії, наприклад, театр обожнюють. Ну, достатньо сказати Шекспір.
Ну, Шекспір, так.
Прямо на вулиці виходять аматори, грають шекспіровську виставу, повний парк людей сидить, слухає. В Тернополі, ну, чесно зізнаюсь, ну, у нас ну, аншлаги ну, постійно. Молоді маса. В Польщі, дивлячись, яка вистава, знов таки, багато режисерів займаються модерном. Глядача до модерну треба підготовувати, вчити треба. Модерн не всі сприймають. Є люди, які цільово йдуть на модернову виставу. А є люди, які йдуть на цілком зрозумілу традиційну виставу. Має бути дозовано все, але глядача треба привчати до театру. Тому що, ну, це живе мистецтво. Вистава відбувається один раз.
Або актори, ну, театр, будемо говорити, вас захопили і повели за собою, або ви лишились безучасні.
Ну, я згоден, що це вічні речі, так само, як і...
Але до цього треба навчитись споглядати. Це живе, воно відбувається один раз в житті. Завтра ви прийдете на виставу, вона буде інакша. Тому у нас, наприклад, в Тернополі люди ходять по п'ять, по шість разів на одні й ті самі вистави. І кожен раз відкривають щось інше.
Ну, значить, якісні вистави, як мінімум.
І підготовлений глядач.
Угу.
Він не народиться, не, не, валом в один день не ринуть в театр.
Ну, а як готувати глядача? Добре, як? Є якийсь рецепт такий універсальний?
Немає. Немає. Треба роз'яснювати, треба йти в народ, як кажуть.
Це в комплексі дає ось цей весь мікс, про який ви сказали.
Треба прийти, провести, наприклад, в педуніверситет. Ну, я знаю, що педуніверситет.
Угу.
<laughs> Прийшли до студентів безпосередньо, поговорили, роз'яснили, зацікавили.
Да.
О, а може і я піду, може і я для себе щось відкрию, розумієте? Або я приходжу на підприємство, і ми влаштовуємо зустріч, такий круглий стіл. Сіли, поговорили. Це теж треба вміти робити, щоб зацікавити людей. Отак виховується глядач. І вони зацікавлюються, приходять в театр. Це робота, до речі, і адміністраторів, які мають це робити. Приходити, роз'ясняти, зацікавлювати. Ну, комплекс.
Репертуар і підготовка кадрів.
Да, в першу чергу підготовка кадрів
Кропивницький потребує цього.
потребує, потребує режисера, потребує, але тут теж спішити не треба. Легко помилитись. Це робота не одного дня.
Ну, перспективу ви вбачаєте взагалі, от, якщо говорити про ефемерну там, мистецьку столицю, наприклад, може ось наше невелике місто взяти собі за основу, ну, не за основу, зокрема, розвиток театру, таким, яким він має бути, і на базі цього створювати і входити, я не знаю, в список українських міст, очолювати їх як мистецька столиця.
Безумовно. Наприклад, у вас є письменники, так? В кожному місті є.
Звичайно.
Можливо, серед них є драматурги. А чому б не зустрітись разом, сісти, оговорити якусь проблему? І, може, раптом народиться драматургія. І цю драматургію втілити на цій сцені. Безумовно, щоб це було професійно, над цим працювати.
У вас є вокалісти, наприклад. Да? А чому б не зустрітись, не поспілкуватись? А раптом народиться щось таке неймовірне.
Ну, у нас є багато, у нас є і аматорські гуртки, тобто там у нас є і різні творчі об'єднання, які автономно існують, але вони всі окремо.
Мова йде про співпрацю.
А я говорю про певну роз'єднаність. От, е...
Це існує, ну, як в кожному місті. Ну і час такий, ну і ще, ще від людей багато залежить.
угу.
Е, чого людина прагне, до чого вона йде, що для неї головне. Наприклад, для мене завжди була головна творчість, а не посади.
Для того, щоб е, у глядача з'явився запит, наприклад, на такі речі, як е, твір «Сірі бджоли», да, вашого, до речі, однокласника так. І знайомого відомого українського письменника Андрія Куркова.
Так.
Е, його теж потрібно виховувати, тобто потрібно починати репертуар з комедії, потрохи-потрохи трохи доводити до таких більш серйозних речей. Чи, на вашу думку, поки взагалі не на часі така тематика, про яку я сказав, «Сірі бджоли», наприклад? Зараз от в театрі Корифеїв зарано таке ставити? Не підуть?
Е, я не можу дати відповідь на це питання. Це питання створення е, певного, певної вистави. Можливо, може народитись така вистава, що на неї підуть масово. А може народитись така вистава, на яку не підуть. Тут однозначної відповіді дати неможливо. Тема болюча. Я е, знаю, що багато сучасної драматургії, ми не будемо забувати, що Андрій написав прозовий твір. Він його перевів в драматургію. Я читав. Е, створили виставу в театрі на Подолі, і люди йдуть. Оцінки різні, відгуки різні.
Але вони є.
А є, та, так.
Ну, тобто,
Якщо я не помиляюсь, то навіть фільм зняли за сценарієм Куркова, Андрюші. От. Це цікаво, це якісно. А дати відповідь, підуть люди чи не підуть, важко. Я не пророк.
ну ви ж також пишете. Ви ж також пишете.
Ну, я пишу драматургію, знаєте, як? Я читаю п'єсу, я бачу, вона мене не влаштовує.
Угу.
Я думаю, неякісно. Я сів, сам собі написав, сам її втілив. О, пішло. Хорошо. <laughs>
В'ячеслав Миколайович, я вам дякую за те, що е, знайшли час і вийшли, е, скажімо, на е, ось цю розмову сьогодні. Е, я бажаю вам подальших творчих успіхів. Е, дякую наперед за прем'єру, яка відбудеться вже цього четверга. І принагідно знову запрошуємо е, глядачів. Я думаю, що буде там буде передусім розумний сміх, про який ви сказали, а в наш час це дорого коштує, тому
А я дякую вам. Мені, по-перше, дуже приємно з вами познайомитись. Я гадаю, що ми з вами зустрічаємось не останній раз. Ви прийдете на прем'єру.
сто відсотків буде.
Да, я, я всіх запрошую. Бажаю вам розвитку, перемоги, миру. І у вас все вийде.
Дякую вам велике, В'ячеслав Миколайович.
Дякую вам.
Дякую, частіше приїжджайте.
Приємно. Постараюсь.